Що малюєш? Що ти малюєш?
Я малюю Миколая Святого.
Який він, по-твоєму, є?
Він дуже добрий і щирий.
Цей захід називається «Святий Миколай несе перемогу українським дітям». І проект реалізовується з ініціативи благодійного фонду «Разом для України». Це фонд, який працює з першого дня повномасштабного вторгнення на допомогу українським військовим, нашим захисникам, який тісно співпрацює з Калуською районною військовою адміністрацією. Проект називається To Drive, тобто цим проектом є 1000 підопічних дітей у проекті. І перед 1 вереснем діти проекту To Drive одержували ранці до першого класу. Це діти, які навчаються у початкових класах. І в 1000 дітей всього в Україні є, з них 50 – це діти нашого Калуського району, які перед 1 вереснем одержали ранці, одержали відповідно якісь певні канцтовари. Зараз цей проект передбачає, що дітки намалюють малюнки, малюнки будуть відправлені в центральний офіс благодійного фонду «Разом для України» в Київ. Там будуть визначені переможці. Переможці одержать невеличкі подарунки, а малюнки дітей будуть оцифровані і відправлені на листівках дітям військових, які загинули до Дня Святого Миколая цього року, разом з подарунками.
Я малюю на своїй листівці Миколая, там, де він літає. Буде скеля, і там сидить дівчинка, накрилася прапором, і летить зірка, і коло неї Миколай. Я хочу цим показати, що Миколай може здійснювати мрії дітей.
А ти що?
Я малюю Миколая, який прилітає над якимось українським селом і дарує там добро дітям.
Дуже шкода дітей, які зараз на сході, які не можуть зараз виїхати ні на захід навіть, ні за кордон. Ну і ми цим хочемо показати, що вони це можуть побажати, і Миколай це зробить.
Навіть не очікувала, що така надзвичайна активність буде. Коли у неділю оголосили, то буквально за 2 години ми очікували 30 учасників, то вже анкета була заповнена. Тому ми її продовжили 50, але бачимо, що навіть прийшло більше, ніж 50, і навіть ті, які не реєструвалися, але ми усіх охочі сьогодні приймаємо. І ще приємно, що до нашого заходу долучилися і благодійники. Сьогодні наші діти одержують невеличкі солодкі подаруночки, круасани від фірми «Лігус» завдяки Олегу Гончаруку, одержать соки, печенько, одержать, пригостяться просто цукерками, які будуть їм приємними, думаю, всім таке. Тобто десь якась така для них хороша і приємність. Хоча ми це не говорили нікому, це просто сюрприз для дітей сьогодні.
Я хочу зобразити тут, як Миколай читає лист, і там написано, що українські діти хочуть перемогу.
Минулого року наші медики завдяки ініціативі цього фонду і проекту одержували медичні костюми. Військові Калуської територіальної оборони одержували рації, одержували медичні ранці, медичні рюкзаки, медичні аптечки, інше додаткове обладнання, яке потрібно. Благодійний фонд «Разом для України» надзвичайно багатогранний, який займається в першу чергу допомогою Військовим на передову, допомога закладам охорони здоров'я, які у прифронтових зараз зонах, в тому числі і нашим закладам охорони здоров'я. Адвокацією фонд активно займається. Величезна кількість благодійників з-за кордону, з Сполучених Штатів Америки підтримують фонд і підтримують Україну. І приємно, що кожен має свій фронт. І сьогодні наші діти підтримують дітей, які втратили батьків, захисників на війні.
Я малюю зараз те, що Миколай охороняє дітей від ракет. Буде зображено щит, який захищає від ракет дітей двох і Миколая самого. Я вмію малювати, ходжу зараз на гурток по малюванню. Я люблю це свято, бо Миколай дарує щастя. Якби я могла, я би побажала, щоб поскоріше закінчилась війна.